Вітаю! Я Наталія Романчук, лікар-рентгенолог, завідувачка рентгенологічного відділення Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні поговоримо ми про комп'ютерну томографію. Комп'ютерна томографія – це сучасний метод медичної візуалізації, який допомагає неінвазивним методом отримати зображення усіх органів та тканин. Комп'ютерний томограф використовує рентгенівське випромінювання для створення пошарових зображень. Далі інформацію обробляє комп'ютер і формує три де-візуалізацію. Комп'ютерна томографія використовується при невідкладних станах, при травмах, кровотечах, для оцінки стану легень та кісток, а також в онкології для пошуку первинних пухлин та метастазів. Переваги методу – це швидкість проведення обстеження, яке займає хвилини та секунди, можливість проведення в критичних умовах, добра візуалізація кісткових структур, гарна візуалізація легеневої та черевної порожнини. Ну, звісно, комп'ютерна томографія залишається золотим стандартом в онкології. Звертайтесь, завжди раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.